Минулого разу лише одна фальшива нота зіпсувала тренерам враження від виступу Миколи Бобрика.
Я ніколи нікому тебе не віддам.
Ну, то есть всегда у тебя не было проблем с этой нотой.
Ні.
И вот сейчас просто ты передержал ее себе, перепсиховал, наверное, да? да? И она вылезла.
Хлопець був вже на півдорозі до рідного міста Рівне, коли йому повідомили про можливість повторного прослуховування. Не вагаючись, Микола повернувся до Києва.
Я подумав над своїми е, помилками, які я зробив попередній раз. Я зробив висновок і надіюсь, що це все буде добре. Дякую за другий шанс.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром. Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, тебе видаючи, любити мушу, тебе кохаючи, загублю душу. Ти моя радість, ти моє горе, ой ти, дівчино, ясная зоре.
Браво! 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 Сашка молодець! Молодець, Саша!
Бачите, тут ви відкрилися набагато краще, ніж в моїй композиції, тому що в ній набагато менше було, власне, в цій пісні «Я ніколи нікому тебе не віддам», вона досить е, має свою драматургію. Тобто вона починається так, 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 піднімається і доходить до якогось піку. І дуже важко в півтори хвилини вставити всю цю емоцію, все це кіно. А в цій пісні ви показали себе дуже добре, тим більше, е, що мені приємно, е, і дякую вам за те, що ви заспівали другу пісню так само українську. Ви в моїй команді, походу.
Дякую. Дякую, пане Олександре.
Ура! Вітаємо!
Дякую.
Вітаємо!
Дякую. Дякую вам.
Не знаю этого парня, не знаю этого парня. Конечно. Зачем ты полторы минуты, скажи, зачем ты полторы минуты вот все пел? Надо было взять последнюю ноту, вот эту, а-а-а, свою последнюю, где двумя пальцами Пономарев нажал на кнопку, и все, и дело было в шляпе. Или взять ее самого...
А він двома пальцями нажав, так?
Да, он так, оп, и все.